Коли ви хочете дізнатися про справжні наміри влади, не потрібно слухати виступи її очільників з телеекранів, чи слухати їхні слова по радіо або читати дописи позитивних блогерів в телеграм-каналах. Для того, щоб реально розуміти, про що йдеться, необхідно подивитися один єдиний документ, який складається і приймається щороку. І називається він Державний бюджет України на наступний рік. Вітаю, друзі! Сьогодні розмова піде якраз про цифри Державного бюджету України. Але одразу хочу зауважити, я не буду згадувати загально відомі цифри доходів, видатків і таке все інше. Я хочу зосередити вашу увагу на одному дуже принциповому моменті. А саме, як розуміє зелена команда принцип соціальної справедливості. Кого вона вважає пріоритетом для себе, тобто які категорії населення, а які ні. І я спробую це проілюструвати, спираючись на ті положення документу, який подав уряд до Верховної Ради 15 вересня 2026 року. Багато хто помилково думає, що бюджет – це щось на зразок гаманця, де лежать гроші, які потім потрібно звідти дістати і роздати за призначенням. Це не зовсім так. Бюджет – це не гаманець, це план. Письмовий план, скільки коштів має надійти і куди ми їх маємо витратити. Отже, по великому рахунку, бюджет – це папірець, який ще потрібно виконати, втілити в життя, зробити так, щоб кошти заплановані до нього надійшли, і щоб вони були витрачені за тим призначенням, яким його затвердила Верховна Рада України. Розподіл видатків державного бюджету прямо свідчить про пріоритети влади. Якщо запитати сьогодні пересічного українця, що є самим головним для нас сьогодні, він, не вагаючись, відповість: нам необхідно виграти війну. Війну не на життя, а на смерть, яку веде з нами Російська Федерація. Отже, основним пріоритетом витрачання державних коштів має бути Збройні Сили України. Ну, так, у всякому разі, думає більшість. Але чи так думає зелена влада? У проєкті державного бюджету збільшення фінансування Збройних сил передбачено від планових показників 2025 року лише на 1,5%. Здавалося б, ну все одно, хоч трошечки, але збільшили. Але якщо згадати історію, які з нами траплялися у 2024 і повторилися у 2025 році, то не все так просто. Серед 2024 року, серед року прямо, з'ясувалося, що на фінансування Збройних сил України не вистачає не багато не мало 500 мільярдів гривень.
І всі почали бігати, як курка з яйцем, і розповідати, що якщо негайно щось не зробити, то ми не зможемо фінансувати армію до кінця року. І закінчилось це все різким підвищенням податків для бізнесу, перш за все для малого і середнього, тому що, ви ж прекрасно розумієте, олігархів ніхто чіпати не збирався. У 2025 році ситуація повторилась. І вже Верховною Радою України додатково направлено на Збройні сили 400 мільярдів гривень порівняно з тими цифрами бюджету, які були затверджені в кінці минулого року. Однак, як свідчать депутати, все одно не вистачає ще близько 300 мільярдів гривень. І найближчим часом Верховна Рада має знайти ці кошти, щоб не залишити наших воїнів без грошового забезпечення. Виникає просте запитання, як таке могло статися? У нас же є бюджетний комітет, є уряд, який формує основні цифри і показники, Верховна Рада, яка розглядає і затверджує, Кабінет міністрів України, який погоджує всі ці речі. Є, врешті-решт, Офіс президента, де працюють, як нам розповідають, суперефективні менеджери. Вже вони всі не бачили дірку в 500 мільярдів гривень, а в цьому році 700 мільярдів. І не доповіли найвеличнішому політичному діячеві сучасності Володимиру Олександровичу Зеленському про проблеми з фінансуванням армії. Як таке могло статися? Ну, якби вони реально спробували обманути найвеличнішого політичного діяча сучасності, ця брехня все одно вилізла. І, напевно, би спричинила певні наслідки для тих, хто його так підставив. Ми би побачили звільнення певних людей, які відповідальні за бюджетний процес і за дефіцит у ньому. Ми би побачили якісь публічні заяви з боку президента. Ми би почули покаянні промови з боку тих, хто цей бюджет формував. Однак всього цього не було. А це значить, що президент Зеленський про все прекрасно знав і спокійною душею підписував ті цифри бюджету, які затвердила Верховна Рада України. Ви запитаєте, а на хіба це все робилось? Відповідь дуже проста. Цифри бюджету перевірялися Міжнародним валютним фондом, який жорстко контролює бюджетну політику України. І в даному випадку уряд для того, щоб показати збалансованість бюджету, просто тупо занижував основні показники, які стосувалися фінансування Збройних сил, і при цьому посилався на сам МВФ. Мовляв, ми заклали менше грошей, тому що МВФ планував, що війна закінчиться в 24-му, потім в 25-му році. І нарешті Марченко, міністр фінансів Сергій Марченко, визнав, що в цьому році ми вже плануємо бюджет інакше. Тобто ми його плануємо таким чином, що будемо воювати цілий рік. А тому аж на цілих 1,5% ми збільшуємо фінансування Збройних сил України.
Втім, я вже можу зараз констатувати, що це чергова брехня. Тому що якщо взяти цифру реальної потреби Збройних сил, яка буде, як то кажуть, профінансована до кінця 2025 року, додати ще 300 мільярдів, то з'ясується, що коштів на наступний рік на Збройні сили України планується менше. Набагато менше. А значить, в середині року, з врахуванням того, що ще й інфляція частково з'їсть заплановані кошти, знову доведеться переглядати бюджет. І ця гра, яку вже веде уряд третій рік підряд разом з президентом України, нас очікує десь в середині наступного 2026 року. Ну, гаразд, скажете ви, якщо уряд не планує фінансувати Збройні сили України в повному обсязі, то невже він не збирається когось фінансувати іншого на, як то кажуть, більші кошти? Звісно, збирається. Ну, наприклад, він збирається Державне бюро розслідувань збільшити фінансування на 889 мільйонів гривень. Ну, а як же? Саме воно веде сьогодні головну війну з ворогом. Так, я не обмовився. Адже ворогом Володимир Олександрович вважає не тільки Російську Федерацію, але й внутрішню опозицію. І саме слідчі ДБР сьогодні переслідують журналістів, переслідують громадських активістів, переслідують політичну опозицію. І тому їх потрібно гарно годувати. І 889 мільйонів гривень вони отримають додатково. А ось, приміром, така установа, як Бюро економічної безпеки, де нещодавно затвердили нового керівника Олександра Цивінського, який би разом з НАБУ мав боротися з корупцією і з схемами, ухиляннями від податків, які в нас в нашій країні здійснюються на сотні мільярдів гривень, воно не отримало жодної додаткової копійки. І як буде розгортатися діяльність в таких умовах, ми можемо лише здогадуватися. Хоча це секрет Полішинеля, якщо коштів на створення цієї структури не дають, значить вона ефективно працювати не зможе. І тому чекайте в середині, в кінці року цілі табуни пригодованих позитивних блогерів Банкової будуть розповідати, що ось ви всі говорили, що Цивінський, Цивінський. Подивіться, вони нічого не зробили, вони бездіють. Ну, приблизно за тією ж схемою, по якій сьогодні вони лають Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Втім, найбільше коштів, як це не дивно, в 2026 році отримує соціальна сфера. Нарешті дійшла черга до наших вчителів. З 1 січня їм мають підвищити заробітні плати на 30%, а з 1 липня ще на 20%. Передбачається збільшення фінансування зарплат медиків.
Майже на 45 мільярдів гривень більше отримує Пенсійний фонд України. Крім того, зберігаються всі ці популістські рішення, пов'язані з кешбеком, пов'язані з роздачею інших плюшок. Інакше кажучи, ми бачимо, що бюджет цього року він зробив різкий поворот в сторону його соціалізації. Ну, тобто збільшення соціальних видатків. І проблема сьогодні, з якою ми, і я хочу вас ознайомити, це те, як будуть розподілятися ці кошти додаткові, які уряд планує направити на соціальні видатки. Ось тут, як то кажуть, саме-саме цікаве. Отже, що соціальну сферу очікує в 2026 році? Ну, в першу чергу мова йде про збільшення мінімальної заробітної плати. Сьогодні вона складає 8 тисяч гривень на місяць. Її збільшити пропонується аж на 647 гривень до 8647. Це краще, ніж нічого. Але з врахуванням індексу інфляції і того, що ця цифра не переглядалась декілька років, то вона вже відстає від реальної мінімальної зарплати десь на тисячі дві-три. І якщо такими темпами уряд планує рухатись далі, то бідність в нашій країні буде зростати. Адже сьогодні, за даними міжнародних експертів, більше 9 мільйонів українців знаходяться за межею бідності, і бідність зростає величезними темпами. Як уряд планує її подолати? Про це сказати складно, бо навіть саму статистику бідності у нас засекречено. Прожитковий мінімум в Україні теж зросте. Незначно, але зросте. Нас не повинні, мене особисто менше цікавлять цифри загальні, там, прожитковий мінімум в розрахунку на одну особу на місяць, тому що він рідко де застосовується. А ось цифра, яка стосується прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, вона більш важлива, тому що вона стосується людей, які сьогодні отримують мінімальну пенсію. Так от, у 2026 році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, буде складати 2595 гривень. А сьогодні 2361. Ну, якщо кажучи, мінімальна пенсія зросте аж на 234 гривні. Ви скажете, ну це зрозуміло, грошей нема, в країні йде війна. Раз так, ну про що ми говоримо? Треба подякувати, хоча б уряд знайшов цих 234 гривні для 2 мільйонів наших пенсіонерів.
Мені одразу в такому випадку згадується Кіт Матроскін, який на запитання, чи чого вам не вистачає, казав приблизно наступне. Средства у нас есть, у нас ума не хватает. Нагадаю, що з основним джерелом виплати пенсії є Пенсійний фонд України. Кошти туди надходять від єдиного соціального внеску. Але цей єдиний соціальний внесок розподіляється не тільки для пенсійного фонду, а ще й для фонду соціального страхування від безробіття. Відсотки визначає Кабінет міністрів України. Значна частина коштів йде в пенсійний фонд і невелика частина йде в фонд соціального захисту від безробіття. Дуже часто, коли, наприклад, потреба в коштах того чи іншого фонду змінюється, то, відповідно, Кабінет міністрів переглядає цей відсоток для того, щоб десь зменшити, десь збільшити, але в будь-якому разі ці кошти використовувалися саме для соціального захисту людей, які його потребували. Але починаючи з 2024 року ситуація змінилася. Змінилась вона тому, що фонд соціального страхування від безробіття було передано зеленими від Міністерства соціальної політики до Міністерства економіки. І кошти, які не використовувалися цим фондом до кінця, тобто там був профіцит певних коштів, він направлявся до державного бюджету України відповідно до закону про держбюджет 2024 року і закону про державний бюджет на 2025 рік. Ну добре, скажете ви, значить, він десь направлявся на якісь потреби, які дійсно потрібно було закривати інші програми соціального захисту населення. Тут збільшили, там зменшили. І все ж головне, що ці кошти потрапили людям. Але не поспішайте радіти. Все зовсім інакше. У проєкті бюджету на 2026 рік є стаття 23. Даруйте мені за те, що я буду цитувати, я її потім поясню. Але вам потрібно її знати. Це ключове питання. Стаття 23. Установити, що у 2026 році, як виняток з положень частини 2 статті 57 Бюджетного кодексу України, залишок коштів, джерелом формування яких були перераховані фондом загальнообов'язкового державного страхування України на випадок безробіття кошти, відповідно до статті 37 Закону України про державний бюджет на 2024 рік, що не використані в 2024 та 2025 роках, та залишок коштів, джерелом формування яких були перераховані фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття кошти відповідно до абзацу 3 частини 1 статті 37 Закону України про державний бюджет на 2025 рік, що не використані в 2025 році, зберігаються на рахунках спеціального фонду державного бюджету.
Як виняток, увага, з положень частини 3 статті 16 Закону України про загальнообов'язкове державне страхування на випадок безробіття, Фонд загальнообов'язкового державного страхування України на випадок безробіття перераховує до спеціального фонду державного бюджету залишок коштів, що утворився в нього станом на 1 січня 2026 року за рахунок надходжень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, розподіленого на загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. Ну, а тепер спробую перекласти на людську мову. Отже, в фонді соціального страхування від безробіття, за рахунок якого виплачується допомога людям, які втратили роботу, утворювався на кінець року залишок коштів. І ці кошти, замість того, щоб збільшити, наприклад, допомогу по безробіттю, або якщо ви вважаєте, що безробіття у нас упало і збільшувати виплати не потрібно, могли бути передані в Пенсійний фонд України. Ні. Вони передавалися до державного бюджету України. Тобто із фонду соціального страхування, соціального фонду вилучалися в 2024, 2025 і планується вилучати в 2026 році, направляти їх в державний бюджет України. Ось така у нас цікава соціальна політика. Ну, а як же ці кошти планується використовувати? Цитую, це просто пісня. Надходження, визначення абзацом 2 і 3 статті 1 цієї статті 23, увага, розподіляються за рішенням Кабінету міністрів України з відкриттям в разі потреби нових бюджетних програм для Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І спрямовуються, увага, дуже прошу вас запам'ятати це, на державне стимулювання створення індустріальних парків, забезпечення державної підтримки реалізації інвестиційних проєктів із значними інвестиціями, компенсацію витрат за гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення, підтримку внутрішнього попиту на вітчизняні товари та послуги. Кінець цитати. Тобто ви зрозуміли? Кошти забирають у безробітних, забирають у пенсіонерів і віддають в Міністерство економіки для чого? Для інвестиційних програм. Тобто це не багаті інвестують в бідних, щоб бідності не було, а забирають у бідних для інвестиційних програм, для розмінування земель сільськогосподарського призначення. Тобто цим дамо, а цим не дамо. І головне, підтримку вітчизняного попиту, на внутрішнього попиту на вітчизняні товари і послуги. Це той самий кешбек. Знову ж таки, забирають у тих, у кого грошей мало, і віддають тим, у кого грошей багато. Ось така у нас соціальна справедливість по Зеленському. Ви запитаєте, а про які кошти йдеться?
Може, там копійки, все одно б їх не вистачило. Так от я вам хочу сказати, що мова йде про кошти в рік від 15 до 20 мільярдів гривень. Це тільки по фонду соціального страхування від безробіття. А якщо сюди додати щорічне вилучення коштів пенсійного фонду приблизно в сумі 29 мільярдів гривень, то складається сума більше 50 мільярдів гривень. В той час, як нещодавно пан Гетманцев скаржився, що нам не вистачає грошей, щоб підвищити мінімальні пенсії хоча б на 1000 гривень. Для цього треба, страшно подумати, 29 мільярдів гривень. То для чого ж ви їх забрали у бідних? Забрали в пенсійного фонду, фонду соціальних страхувань. Щоби пані Свириденко через свого фунта, якого вона залишила в Міністерстві економіки, розпоряджалася цими коштами, фактично, які є її кормушкою, кормовою базою. Оці гроші будуть вкрадені. Запам'ятайте це, дорогі друзі. Але і це ще не все. Адже крім бідних пенсіонерів, є і пенсіонери відносно заможні. І ці заможні пенсіонери іноді називаються спеціальними пенсіонерами. Судді, прокурори, народні депутати, чиновники всіх мастей, силовики і так далі. Тобто ті, які отримують пенсію в середньому в рази більшу, ніж середня пенсія по країні. А якщо говорити про тих, у кого мінімальна пенсія, то там в 5-6, а то й в 10 разів пенсії більше. І оці люди звертаються до суду. І вдумайтесь, суди замість пенсійного фонду нараховують їм пенсію інакше. На підставі часто тих норм закону, яких уже немає. Зараз я про це скажу більш детально. Пам'ятаєте справу Крупи? Всі кричали, обурювали, що там інвалідність встановили прокурорам. Але це один бік справи. А звідки ж взялися у них мінімальні, мільйонні і багатотисячні пенсії? А ці пенсії їм встановив не пенсійний фонд, встановив суд, який застосовував під час прийняття рішень норми законодавства, які на той момент не існували. І це не тільки стосується прокурорів, це стосується багатьох силовиків, це стосується народних депутатів і так далі, і тому подібне. І в результаті цих неправомірних, незаконних судових рішень утворився так званий борг в сумі 85 мільярдів гривень. Одразу хочу зауважити, що весь цей борг на 95% утворився уже при владі Володимира Олександровича Зеленського. Поки ми були при владі, суди таких рішень не приймали. Ми їх завжди оскаржували і добивалися того, що все повинно бути по закону. Але нова влада відновила індексацію спецпенсій. Ну, їм же ж більше треба, ніж простим пенсіонерам. Їм там 234 гривні вистачить.
Вона закривала очі на всі ці судові рішення і багато що робила в плані відновлення справедливості для певних категорій людей. Шкода, що вони одразу список цих людей не показали виборцям під час голосування у 2019 році. От вдумайтесь, коли сьогодні президент Зеленський накладає санкції на своїх політичних опонентів, він тим самим перебирає на себе судову гілку, судову функцію суду. Він визначає, кого треба покарати, а кого покарати не можна. І ми вважаємо це незаконним, це неправильно. Скажіть, а коли суди втручаються в діяльність виконавчої гілки влади, в того ж самого пенсійного фонду, і замість пенсійного фонду нараховують певним категоріям людей пенсію рішенням судовим і вимагають: виконуйте і не задавайте питань, то як це називається? Мало того, коли суддя подає в суд на свою пенсію, і його колеги розглядають у судовий позов, хіба це не конфлікт інтересів? Хіба це рішення не буде стосуватися тих, хто його приймає? А куди дивляться антикорупційні органи? НАЗК, НАБУ, САП? Куди дивиться гарант Конституції Володимир Олександрович Зеленський? Чому вони нічого не зробили, щоб притягнути цих суддів до відповідальності, передбаченої законом? Закон – це чиста корупція. І оцих 85 мільярдів, які утворились, це корупційний податок на все суспільство, яке зробила зелена влада. А що ж тепер пропонують вони зробити з цим корупційним податком? От послухайте, в прикінцевих положеннях цього ж закону про державний бюджет записано в пункті 14. Установити, що починаючи з 1 січня 2026 року видатки бюджету Пенсійного фонду України на виплати за, увага, ретроспективними судовими рішеннями та виплати перерахованих за рішенням суду пенсій здійснюються за окремими напрямами в розділі джерел їх виплати у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Інакше кажучи, влада в Україні планує розпочати виплати цих так званих боргів. 85 мільярдів гривень. Я чому так обурено про це кажу? Бо нещодавно Кабінет міністрів прийняв ще одне рішення цікаве. Росіяни нам передали 6 тисяч тіл загиблих наших захисників. Кожна сім'я із загиблих повинна отримати 15 мільйонів гривень. Так от, щоб не платити ці гроші одразу, Кабмін прийняв рішення, 3 мільйони виплачуються родині, а потім 80 місяців виплачується решта суми. Можете собі уявити, наскільки вона зменшиться за 80 місяців.
6 тисяч тіл помножте на 15 мільйонів – це 90 мільярдів гривень, яких немає. Но 85 мільярдів уряд знаходить на виплату цим пенсіонерам, спеціальним пенсіонерам. 140 тисяч наших силовиків, пенсіонерів призивного віку, не інвалідів, сьогодні знаходяться в тилу, судяться з державою за тим, щоб їм виплатили ці гроші, і тепер уряд іде їм на зустріч, замість того, щоб захищати нашу країну на Сході. А сім'ям загиблих, тобто тим людям, які захищали нашу країну, які загинули, грошей немає. Ну, тобто ви можете самі зрозуміти, які сьогодні пріоритети у нашої влади. Воювати вона не збирається, армію фінансувати не збирається, зате збирається збільшити соціальні видатки, але дивним чином. Левову частку їх отримують не ті, хто їх потребує, а ті, хто наближений, на кого влада хоче зробити ставку. Ставку коли і в чому? Ну, звісно, в чому? В виборах, дорогі наші українці. І не слухайте, коли нам розповідають, виборів не буде, залізно виступає Дубовик, заступник голови Центральної виборчої комісії. Зеленський там тихенько говорить своїм депутатам, не буде виборів, не думайте. Не думайте. Зате він про це думає. І цифри бюджету говорять красномовніше про це, ніж будь-які його публічні чи закулісні виступи. Вибори у них в голові, бажання утриматись при владі, зробити все, щоби, не дай Боже, її не втратити, бо інакше доведеться відповідати за все те, що відбувається в нашій країні. Яким чином і як буде прийнятий цей бюджет, залежить дуже багато від того, яку позицію займуть депутати під час його розгляду. Якщо вони погодяться з усім цим неподобством, з усією цією корупцією на соціальних виплатах, на святих речах, коли вони й далі будуть потакати уряду в тому, щоб фінансувати заможних за рахунок бідних, то не треба дивуватися, що з нашої країни люди будуть і далі виїжджати. Я хочу, щоб це відео побачило якомога більше народних депутатів. Я особисто спробую донести основні положення того, про що я вам сьогодні розповідав, опозиції. У мене іншої надії, як на депутатів від опозиції, немає. Я сподіваюся, що вони дадуть бій в парламенті саме по цим корупційним схемам, по цим антисоціальним ініціативам уряду Зеленського, який сьогодні плює на простих людей, плює на соціально незахищених і намагається створити опору серед пригодованих режимом журналістів, засобів масової інформації, силовиків, усіх тих, хто сьогодні годується за рахунок тих коштів, які забираються у самих бідних. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!